У Оришківцях творчі вечори – традиція. Зазвичай вони розважальні, та цього разу зустріч була духовно-мистецькою, бо такі пора, потреба, настрій. Цим переповнені наші серця, каже організатор свята.
Зараз наша держава переживає дуже важкий час, тим більше зараз час Великого посту, і наша зброя – це наша душа. І всі ви прийшли як патріоти України, тому що всі ми віримо в свою державу. І ми сьогодні вшануємо пам'ять тих загиблих на Майдані.
Під цей пісенний щем у виконанні гурту «Пікардійська терція» його багатоголосся тисячі українців прощалися з героями Небесної Сотні. І тепер цей твір повів наш народ у пам'ять на глибокі століття, у пам'ять про тих, хто навічно впав на Майдані за нашу свободу. Давня лемківська пісня, що передала тугу і трагедію етнічної групи українців, була улюбленою для білоруса Михайла Жизневського, який загинув на Майдані двадцять другого січня цього року.
Пікардійська терція – це не просто виконавці. Пікардійська терція – це є так само громадяни України, і те, що на серці і на душі і всіх справжніх щирих українців, це на серці, на душі в нас. І в нас є і біль від загиблих людей, в нас є, в нас знову ж таки є і віра в те, що Україна буде іншою і в першу чергу буде кращою.
Пісні і вірші звучали різні, додавали патріотизму, вражали кобзаревою актуальністю, торкались стривожених сердець.
Їхні пісні об'єднані і гімном України, і багатою скринею народних пісень, і, звичайно, патріотичних пісень. Хай вони об'єднаються в велику молитву, пісенну молитву, і хай розімкнуться небеса, приймуть цю пісенну молитву. Хай Бог почує наші благання, хай наша Україна буде вільна, єдина, нероздільна. А я дякую їм за таке велике причастя такою духовною піснею.
Розширений матеріал про концерт «Реквієм пам'яті Героїв Небесної Сотні» у селі Оришківці Гусятинського району дивіться у програмі «Погляд зблизька» у неділю двадцять третього березня о чотирнадцятій годині.